Через похмуру прохолодну погоду дітки Ужгородського дошкільного закладу № 42 загального розвитку, завідувачем якого є Оксана Іванівна Касанець, у ці дні мало проводять часу на подвір'ї, у саду, де створено майданчики, спортспоруди, качелі, пісочниці, лавочки. У теплому, затишному, чистому приміщенні також створено сприятливі умови для особистісного становлення та самореалізації дитини. Ми побували у групі, де поряд з українською мовою вивчають словацьку. «Доброго ранку, ясне сонечко», сказала саме тоді, коли ми завітали в садок вихователь групи з двома мовами навчання Вікторія Шишмакова.
Добре рано, гори міле, добре рано, Україна.
Вихователь цікавиться, чи знають дітки, де розміщений Ужгород. І дітки на зеленій карті макеті України показують місце знаходження нашого обласного центру. Далі герої нашої передачі переходять до гри інсценізації за мотивами української народної казки «Ріпка». Ось хлопчик зіграв роль дідуся, викопав у землі ямку і поклав до неї насінину. Тут поетапно діти і вихователь розповідали і показували, як внучка Аничка поливала город. Дід обкопував ямку, бабуся полола бур'яни. Овочі в городі радісно росли. Виросла величезна ріпа.
Така велька репа, ану, не хце нас послухати.
Не зміг дідусь самотужки витягти ріпку із землі. Покликав на допомогу бабусю, а та онучку. І раз, і два, ріпка велика, як хата, кажуть вони. Тягли вони ріпку, тягли, а та сидить у землі. Тож тепер тягнуть ріпку усі – дідусь, бабуся, онучка Аничка, песик, котик, мишка. І раз, і два. Ріпа велика, як хата, уже ріпу витягли цілком.
Цела репа вон, пришла мишечка, а репу зме зо земе витягли. Ака є репа?
Велика.
Величезна репа. Помагали вшак, дідушкови помагала бабічка.
Ось, що могли зробити однодумці працелюби вкупі, разом. Тож дітки заспівали пісеньку, у якій йдеться про те, що маленька купка трудівників просить більше. То й ти йди сюди. І дай п'ять. Не вагайся, вдаримо по руках, співають дітки у пісеньці. Сьогодні допоможеш мені, а завтра я тобі з радістю. Послухаймо, як звучать ці слова пісеньки словацькою мовою.
Копа пита я, так пой сем, а дай ми Мала копа пита вяц, не ламай, а дай ми бац, не споможеш ми, zajtra ja tebe rád, dobrom aj zlom kamarát, musíme si pomáhať. Čo je to, deti? Poznáte to? Čo je to, Denisko?
Тепер дітки дізнаються, що найчастіше вирощують на Україні.
Áno, je to pšenička.
Дітки заглядають, що є у виховательки в кошику.
Čo robia z pšeničky deti? Áno, z pšeničky robia múku a potom z nej upečú chlieb.
Що це? Пшеничка. Що з пшенички виробляють?
Chcete sa pozrieť, čo je ešte v tom košíku?
Борошно, а потім випікають хліб.
Áno. Stasik, poď sem, pozri sa, čo tam ešte je. Vyťahni si. Ukáž deťom, kameru, čo je to?
Що витягнув Стасик з кошечка? Гроно.
Je to hrozno. Áno, na Ukrajine pestujú aj hrozno. A kto ide ešte? Milka, poď. Čo tam ešte je?
Який овоч наступний?
Čo je to, Milka?
Картопля.
A po slovensky sa to ako volá? Zemiak. Áno, pestujú na Ukrajine aj zemiaky. A ešte poď, niekto, kto tu ešte nebol, no poď, Danik. Čo tam je ešte? Vyťahni, no. Čo je to?
А що це?
Ukáž rodičom.
Ріпа. Що з бурячка виробляють?
Čo je to?
Цукор. Спілкуються словацькою мовою.
Je to repa, бурячок цукровий. На Україні пестую aj репу. Аліна, що з репі роблять?
Буряк.
Таке сладучке, що роблять з репі? Даваме го до чаїчка. До чаю що даваме? Цукор, справді, Міша.
Вихователька разом з дітьми працюють над утворенням колажу. Для цього є й потрібні матеріали: карта України, силуетне зображення нашої країни розмальовки із зображеннями картоплі, буряка, пшениці, винограду, а також кольоровий папір, клей, серветки, пензлики, фарби, ватні палички, зібганий папір, вологі серветки. Як виконувати наступні роботи, дітки вчаться від виховательки Вікторії Шишмакової.
У вас кожного на столику є коробочки із жовтими папірцями маленькими і із зеленими. Тут перший ряд буде робити ріпку, так? Полінка, Данік, Настя, Данік, Мішка і Марк. Як ми це будемо робити? Ану, глянули на мене, Полінка дивиться на мене, Данік, Настя, всі дивляться на мене. Візьмемо фарбу, ріпку поставимо на коврик і будемо зафарбовувати ріпку спочатку клеєм. Ви поки що не робите. Я спочатку покажу, а потім будете виконувати ви, коли всі дітки отримають завдання. Добре?
Так, ми зафарбуємо рібку клеєм. І вона буде така, як біленька, як і була, ніби прозора.
Біла.
Біленька рібка, а повинна бути яка жовтенька, солоденька, смачна.
Зелена.
І листочки буде мати зелені. Для того, щоб вона у нас стала така гарна, ми візьмемо папірці малесенькі і зробимо їй такий веселий жовтий корінець.
А рибка? Біла.
Так, бачите, рібка у нас зафарбована клеєм, і тому папірці до неї що?
Прилипають.
Прилипають, правильно. Так.
І ще є такі маленькі жовті.
Є маленькі жовті папірці. О, стала рібка жовтенька. Так.
Таке.
А листочки, які їй зробимо?
Зелені.
Зелені. Візьмемо маленькі свої листочки і зробимо ріпочку нашу веселою. Давайте спробуємо пшеничку. Якого кольору повинна бути пшеничка?
Жовта.
Жовтого. Хто має пшеничку? Ну, підняли ручки. В кого є пшеничка? У вас у кожного на столі є такі палички і є жовта фарба. Ми будемо паличку мочити в жовту фарбу і будемо кожну зернинку, кожну зернинку малювати отакою крапочкою. Кожна зернинка, вона ніби золота. Ми її зробимо таку гарну, золотеньку, зафарбуємо. Діткам подобається навчатися українською і словацькою мовою. Це їх розвиває, їм це цікаво, цікаво також працювати мені, тому що це досвід додатковий, можна спостерігати за дітьми, за їхніми вміннями, за їхнім розвитком. Сьогодні на занятті ми робили інсценізацію казки «Ріпка», також ми мали творчу роботу. Метою заняття я ставила познайомити дітей більше із Україною, більше познайомити із тим, якими є люди на Україні, також привити їм риси працьовитості, як національні риси українців. Хоча ми навчаємося і словацькою, і українською мовою, але ми не забуваємо про патріотизм, про національне виховання, тому що ми все-таки живемо в Україні, виховуємо українців, українських діток. І я хочу, щоб дітки, як українці, вони гідно представляли нашу державу, знаючи різні мови, але також, щоб вони не забували те, що вони є українцями, живуть на Україні і повинні шанувати українську культуру і українські звичаї.
Наша розповідь про цих дітей була б неповною, якщо б ми не згадали про те, що малечі гарно вдаються пісні і танці. Вони легко рухами передають різні інтонації та мелодії.
Дітки працювали над святом осені і підготували музичну композицію. На народній словацькій мелодії діти виконали і танець. Усе вдається маленьким діткам затанцювати і передати своїми рухами, адже навчали їх гарні педагоги. Музичний керівник Анжеліка Піріч по-справжньому любить діток. Їм охоче передає своє вміння.
Мені дуже приємно працювати у словацьких групах, тому що це є нове для мене. Дітки дуже талановиті, творчо обдаровані, мають великі музичні здібності. Ми щодня працюємо, вдосконалюємо свої здібності та навички, вивчаємо словацьку культуру, народні традиції, звичаї та обряди шляхом вивчення народних пісень та танців.
Тож чим подобається діткам перебування у садку?
І мені тут подобається вчитися, гратися, їсти і спати.
Які ігри ти любиш?
В кухню, парикмахерську і машинки. Я маю багато друзів у садочку. Вони добрі, веселі і добрі.
Звичайно, дітки розповідають майже однаково. Їхні відповіді дуже подібні, але вони щирі і відверті та безхитрісні.
Чим тобі подобається садочок?
Гратися, зарядку робити, малювати, ліпити, їсти. Я знайшла тут багато подружок. Мені подобаються хователі і кухарі. Мені подобається малювати, лепити, гратися і І малювати.
А співати тобі подобається співати?
Так. Я люблю виконувати вправи. Мені весело і затишно в садочку. Мені цікаво з діточками. І я навчилася багато піснів і віршів.
Словом, насичено, цікаво, змістовно проходить час в Ужгородському дитсадку «Джерельце» номер 42. Сьогодні ми показали лише кілька фрагментів життя діток, які мають можливість спілкуватися словацькою мовою, вивчають культуру, традиції словаків, не забуваючи про своє, рідне. Тож до нових зустрічей в ефірі!